Друзі, привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите свої запитання і рекомендуєте мій канал своїм друзям та знайомим. А я натомість можу відповідати на ваші питання. І зараз ми поговоримо про стратегію продажу через роздрібну мережу. Взагалі ця тема стосується не лише власників роздрібних магазинів, ця тема стосується абсолютно всіх, хто реалізує свої товари та послуги у системі офлайн. Взагалі, роздрібна мережа – це такий, знаєте, невичерпний кладізь клієнтів, оскільки роздрібні торгівельні точки, вони у собі концентрують не лише постійних клієнтів, або, але, або мешканців якогось регіону, або ще щось. А вони ем, через себе пропускають і тих людей, які випадково опинились у тій чи іншій місцевості, а, людей, які приїхали в гості, людей, які тимчасово заїхали у конкретний регіон або конкретну місцевість. Тому роздрібна мережа – це дуже великий потенційний канал збуту для будь-якої діяльності, як для продуктів, так і для послуг, ось, для товарів будь-яких взагалі. Тому я рекомендую всіх, хто шукає додаткові джерела реалізації, подивитися на роздрібні мережі. Ем, якщо вам вважає, якщо вам здається, що роздрібна мережа не продає товар, який за якимось е, там чином не підпадає під е, категорію ваших потенційних клієнтів, це е, зовсім не каже про те, що е, у вас е, в компанії не може бути е, реалізації через роздрібну мережу такого типу, оскільки у даний магазин можуть зайти будь-які клієнти. Ще раз, будь-які клієнти. Причому особливість роздрібної мережі в тому, що через неї реалізується, через неї проходять всі соціальні прошарки наші суспільства. Тому там можуть бути як багаті люди, так і бідні люди, і середній клас, і середній плюс, і середній мінус. І тому будь-хто може стикнутися з вашою групою товарів чи вашим видом послуг. Тепер щодо стратегії реалізації. Її треба поділити на два типи. Перша стратегія реалізації, якщо ви є власником роздрібної мережі або плануєте їм стати. І друга, якщо ви не є власником і не плануєте стати, але ви шукаєте додатковий канал реалізації. Ось ми зараз у цьому конкретному відео поговоримо про те, що ви маєте вже роздрібний, роздрібний магазин та плануєте зробити мережу.
або вже маєте мережу. Дивіться, ну, по-перше, я рекомендую все ж таки робити внутрішню логістику та ділити товари на групи та критерії. Дуже важливо розуміти, щоб у вас у торгівельній точці не було товарів нової групи або окремої групи, яка представлена невеликою кількістю. Ну, наприклад, у вас продуктовий магазин, а ви вирішили е, додати на реалізацію там е, побутову хімію або корм для тварин. Так от, він буде реалізовуватись, але у вас повинно бути декілька найменувань, тобто ви повинні закрити е, можливість вибору та можливість попиту. Ось, якщо ви це зробити не можете, я не рекомендую додавати там поштучний товар окремих відокремлених груп. Ще треба звернути увагу на те, що у будь-якому випадку у вас повинно бути позиціонування. Тобто ви повинні суспільству доводити свою концепцію і своє бачення а, того чи іншого. Наприклад, ви торгуєте продуктовими продуктами харчування, ви наголошуєте на те, що ваші продукти харчування завжди свіжі. Наприклад, або ваші продукти харчування безпосередньо від виробника, або ваші продукти харчування безпосередньо від агропромислового комплексу нашого українського. Якщо ви торгуєте речами, наприклад, то це речі або конкретного виробника, або конкретної країни виробника, або конкретної категорії і так далі. Тобто треба у будь-якому випадку сформувати своє позиціонування. Якщо ви хочете торгувати тими товарами, які виходять за ваше позиціонування, це не біда. Але це також треба аргументувати вашим клієнтам, суспільству, чому ви це робите. І соромитись цього не варто. Тобто не варто, якщо у вас погано продається, є якийсь якірний товар, який закличе до вас велику кількість клієнтів, а ви не хочете його вводити, бо це йде в розріз з вашою концепцією торгівельної точки, то це глупо зараз. Треба його вводити, але, але треба його аргументувати. І щоб ваші продавці також знали аргументацію, чому ви так робите. Це а, друге. Третє, на що треба звернути увагу, це на те, що а, будь-які поставщики а, речей, товарів, продуктів а, і так далі, вони всі мають е, зазор на маркетинговий бюджет.
А, тому я рекомендую обговорювати з будь-ким можливість якихось маркетингових речей. Це або якийсь а, скидку на якусь позицію на короткий період часу, або а, подарунки на закуп від, на суму від, а, ось, або на, якщо ви купуєте по факту або з передоплатою, то якісь особливі ціни. Тобто треба вести діалог, спрямований на те, щоб у вас в, в торговельній точці були позиції, які будуть унікальні і будуть впізнаваємі для ваших клієнтів та потенційних клієнтів. А ще в обов'язковому порядку, навіть якщо у вас одна торгівельна точка, а ви плануєте будувати мережу, я рекомендую вже замислюватись над системою лояльності. Система лояльності – це система, яка допомагає нам з вами становитися кращими та а, с, е, товкає наших клієнтів цікавитись нами. Тобто а, це підготовка людей до того, що не лише ми їх інформуємо про те, що відбувається в наш у торгівельній точці, а й до того, що їм самим треба а, ча- частіше в нас з'являтися та цікавитись тими новинками, які є, оскільки вони, як постійні клієнти, мають певні привілеї у їх придбанні та або отриманні. Ще а, важливою системою при реалізації являється на системність. Системність. Якщо ви запроваджуєте якісь акційні речі, вони повинні бути системними. Якщо ви запроваджуєте якісь регулярні зміни асортименту, вони повинні бути системними. Якщо ви а, робите перебрендування торгівельної точки, воно повинно бути системне. Не так, що, щоб вони думали, що змінився власник, коли там фасад покрасили. А це повинно робитись, наприклад, там кожні півроку або кожен рік, як ви для себе е, сформуєте, або в, але в обов'язковому порядку будь-які дії, спрямовані на реалізацію товарів через роздрібну мережу, повинні бути системними, тому що у людей є процес адаптації, є процес а, формування лояльності, і ці процеси досить довгі, а є процес а, пере, переформування лояльності, і цей процес дуже швидкий. Ви навіть не помітите, як вони від вас відвернуться. Ось те, що хотів сказати. Якщо цікаво, я можу розповісти а, у будь-якому з наступних відео про те, як реалізовувати товари через роздрібні мережі, якщо ви не є власником роздрібної мережі та не плануєте її будувати. Ось, але для цього вам потрібно поставити плюсик у коментарях або написати якийсь коментар для того, щоб я зрозумів, що вам це потрібно. Всім гарного дня, гарного настрою, пока.